Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Скажіть мені, чи помічали ви, як наш організм підлаштовується під музику? Ритм серця, дихання, воно все начебто копіює музику, незалежно від того, що ми слухаємо. Те, що музика впливає на нас і на наш фізичний стан, і на наш емоційний стан, і на наш психічний стан, тут просто не виникає навіть ніяких запитань. Ми сьогодні будемо говорити про музикотерапію і про те, які лікувальні впливи музики на людину. Але не тільки про це. Ми спробуємо підійти до цього питання з різних сторін. Сьогодні у мене у студії психолог, викладач Хмельницької гуманітарної педагогічної академії, член Асоціації психологів, психоаналітиків України, практикуючий психолог Наталя Чорна. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наталка, дивіться, якщо ми беремо якусь тему для дослідження, то в більшості випадків ми якось занурюємося і в міфологію також. Та? От ті моменти, які були колись давніше. От нещодавно у мене у студії був Віталій Че, він людина, яка виготовляє флейти, яка грає на флейтах. І він тоді розповідав дуже цікаву легенду, як індійські дівчата підшуковували собі судженого свого нареченого за звуками флейти. От. Ну, напевно, що ви людина, яка, в принципі, займається арт-терапією, яка знає, що таке ці питання, також торкалися, власне, міфології, легенд.
Звісно, завжди для того, щоб підійти ґрунтовно до будь-якого вивчення якихось певних елементів, потрібно якби з'ясувати його історію.
Угу.
І до міфів завжди вдаються, я думаю, зокрема, всі психотерапевти, і не тільки, якби взагалі, да, люди різних спеціальностей, адже знати передісторію будь-чого, так, тобто це є важливим і є цікавим. Так, це є дуже таким, те, що ви сказали, цей міф про індійських дівчат і хлопців, як вони обирали один одного за звуками флейти, це дійсно є така цікава легенда. Також є дуже цікава легенда про пан флейту, тобто це грецький бог лісів Пан. Він знайшов собі кохану дівчину Сирінгу і закохався в неї. Але вона не розділила його кохання, адже вона якось не помітила в ньому якихось таких якостей саме людських, якихось таких привабливих якостей для неї. Вона зовні оцінила його, він їй не сподобався.
Угу.
І вона попросилась у річки, щоб та її заховала. Річка заховала її і перетворила в очерет. І, значить, пан створив собі з цього очерету флейту, і якби звідси і пішла назва цієї флейти – план флейта, так.
Пан флейта, так? Угу.
Також є дуже ще цікава легенда про Орфея Евридику. Так, можливо, ви чули, коли змія вкусила Евридику, і та померла, і попала в царство мертвих.
Так. Угу.
Орфей, щоб якось врятувати свою кохану, він пішов у царство Аїда і настільки вправно і гарно грав на своїй кіфарі, що цар підземного царства Аїд дозволив йому забрати свою кохану.
Так.
Ну, і там вже були свої такі нюанси, там не можна було оглядатися, але вже сам факт, да, наскільки він вправно грав, наскільки він гарно володів своїм цим музичним інструментом.
Угу.
Там подалі вже йде, як він грав вправно, що і змій, так, заснув, слухаючи звуки його музичного інструменту.
Бачите, як поруч іде велике кохання і музика.
Да, вони завжди.
Та? Ще також я пригадую, що у 1995 році от японський вчений Уїмото Масару, мені здається, та? Він вирішив от вперше провести такий експеримент і дати послухати воді музику. Та? Ми вже на сьогодні знаємо, що вода має пам'ять. Та? От, і що відбулося після того? Він одразу, от як музика послухала певний фрагмент музичний, та, він одразу її, була така моментальна заморозка, музика перетворювалася в кристал, і він бачив цей малюнок, от впливу музики на воду. Я зараз хочу нашим глядачам показати такий буквально маленький фрагмент, щоб ви зрозуміли, власне, про що я щойно розповіла, і потім це прокоментує от Наталка Чорна, психолог, яка сьогодні у мене у студії. Давайте подивимося.
Так выглядит музыка Баха, Моцарта, Бетховена. Тяжелый рок. Христианская молитва. Буддийская молитва. Мусульманская молитва. Любовь.
Ну ось, що дають нам ці знання? Та? От, прокоментуйте, що дає нам цей експеримент і наукове відкриття, як на мене.
Зокрема, музика має вплив на не тільки да, от якби на воду, а на живі організми, тобто на рослини, на тварин, якби на людей, зокрема. Адже доведений такий факт, що люди сприймають музику не тільки на слух, тобто вони сприймають ще музику за вібраціями, тобто вони сприймають музику тілом. Зокрема, в даному випадку, оскільки вода має пам'ять, так, вона якби під дією різних стилів музичних, так, вона якимось чином мала свої певні перетворення.
Угу.
Тобто, якщо музику включати, до прикладу, рослинам, так, рослини будуть краще рости, якщо якби певна музичні звуки будуть настільки, да, так позитивно впливати на їх ріст.
Угу. Ну, так само, як тваринам, зокрема, там, корови, та музику класично слухали, молоко було значно і більше, і якісніше.
Да,
Дуже цікавий цей експеримент, як на мене. Я ще подумала про те, що ну, людина, вона взагалі складається 60%, вважайте, з води, та? От, і відповідно, та наша вода, звичайно, ми не заморожуємо те, що у нас є, та? Але та вода, яка в нас є, вона так само реагує. Ми ж бачимо, та, якщо позитивний малюнок, така викристалізована вода в такій формі, якщо це музика Моцарта, та Баха, якщо це добрі слова якісь, ми бачимо такий малюнок. Якщо якийсь негатив, відповідно, якийсь певний хаос, причому і колір якийсь, відповідно, з'являється негативний. От, я от саме про це. І я, знаєте, що ще, Наталка, подумала про те, що коли дитинка знаходиться в утробі матері, та, вона складається також, якщо от науково, в принципі, доведено, десь 92-94% води. Так само ми можемо зрозуміти, чому вагітним потрібно слухати музику і яку. Я хочу, щоб ви про це більше розказали.
я от пригадую, ви мене наштовхнули на таку думку. Один французький вчений для вагітних жінок у своїй клініці, він був лікар, заснував, значить, такий хор, акапельний хор, який складався саме з вагітних жінок. Тому що музика, вона дуже позитивно впливає на внутріутробний рост саме, да, плода.
Так.
І відповідно, якщо мати сама співає, так, тобто це вже якось на вібраційному рівні впливає на дитину. Зокрема, слухати музику, зокрема, дуже важливо слухати класичну музику. Вона дуже гарно впливає саме на, якби, на дитину, адже дитина вже внутріутробно має пам'ять, так? Тобто вже на п'ятому місяці вагітності дитина вже має слух, так? Вона може вже чути. І відповідно, коли якби якісь такі певні стилі музичні слухати, так, давати, вагітна жінка буде слухати, то це буде впливати на гарний розвиток самого плода.
Угу.
Зокрема, довели такий експеримент, що Значить, музика класична, вона дуже гарно впливає на навчання. Тобто, якщо під час навчального процесу, до прикладу, вдома там чи десь на перервах можливо включати саме класичну музику.
А ви знаєте, я знаю школу в нас в Хмельницькому, де під час, наприклад, уроку математики звучить дійсно класична музика.
Да, це є такі, ну, не називається, можливо, як фізкульт-хвилинки, да, або такі маленькі перерви, де дійсно можна включати цю класичну музику, її необхідно включати, не те, що можна, а її необхідно включати.
Угу. Але класична музика, ви як піаніст, яка має музичну освіту, ви також закінчили, ну, музичну школу, ви знаєте, що вона теж буває різна. І не усю класичну музику можна ставити, знову ж таки, залежно від ситуації, залежно від того, де саме і хто саме це буде слухати. Тому що є така класична музика, яка ну, розрушає те, що от є позитивне в нас.
Де саме, хто саме? Це також залежить від самого композитора, так? Тобто той час, в який він писав, можливо, він да, писав якусь таку дуже енергійну і, можливо, десь агресивну музику, які обставини могли на нього впливати. Це залежить від його темпераменту, від його характеру.
От Моцарта візьміть навіть, так?
Моцарт, його саме музика є дуже корисною насправді. І саме ця музика Моцарта, вона дуже гарно впливає на розвиток саме у навчанні, і для дітей дуже добре.
Для інтелектуального розвитку, так?
Угу. Для інтелектуального розвитку дуже добре слухати музику Моцарта.
Музика взагалі викликає у нас різні емоції. Ми часом дійсно не можемо пояснити, чому саме так я зреагувала на ту чи іншу музику, чому заплакала, чому усміхаюся, чому замислилася. І є от прекрасний абсолютно фрагмент і фільм взагалі, та легенда про 1900-го, ну ще її називають легенда про піаніста. От, я хочу зараз цей епізод також показати нашим глядачам, щоб вони зі сторони подивилися, власне, як впливає музика на людину. Давайте подивимося.
Да что с тобой происходит?
Не представляю. Музыка заставляет меня плакать.
Чому наш організм так реагує? От з точки зору психолога, поясніть.
Музика має певний терапевтичний вплив на організм кожної людини. Зокрема, це може мати емоційний вплив. Так? Музика може піднімати кров'яний тиск, може знижувати кров'яний тиск. Музика може покращувати процеси пам'яті, процеси уваги.
Це вже ви говорите про лікувальні можливості.
Так, тобто і в даному випадку, тобто якщо ми говоримо про емоційний, да, вплив на організм людини, музика може і піднімати настрій, так, можливо, може якось навпаки, я знаю людей, які вийшли з депресії за допомогою саме от, музичної терапії.
Вони зверталися до вас, так?
Є такі, в мене були такі клієнти, які от, якби засобами музичної терапії, я з ними працювала, і це допомагало при панічних атаках, при саме не таких депресивних станах. Тобто музика має такий певний свій терапевтичний вплив і має певні свої такі властивості, цілющі лікувальні властивості.
Угу.
Зокрема, от навіть засобами музики, вокалотерапії, да, можна якби лікувати заїкання, в кого виникають.
Жерар Депардьє, мені здається, так само, так?
Також, да, Жерар Депардьє, він таким чином якби вилікувався, да, і якби досить гарно він актор, досить гарно розмовляє, і цього навіть не відчутно, що були такі вади у його мові.
Вилікувався. Угу. Тобто він співав.
Да, він співав.
Угу.
Тобто потрібно слухати класичну музику, саме таку от, якби, музику, яка має позитивний вплив на організм. Да? Тобто музика, вона не має якби таких певних вікових обмежень. Якщо вам подобається саме така музика, її потрібно слухати.
Ну, ви дивіться, в своєму житті у нас різні етапи розвитку так само, та? От, усі ми були дітьми, слухали відповідну музику. Там <clears throat> дуже цікавий період життя – це підлітковий вік, коли усе в протесті. Та? І так само і музику от, такі діти слухають в протесті. Ви мама двох синів, та? Один у вас 6 років, мені здається, а другий вже школу закінчив.
Да, перше. Да.
Яку музику вони слухали оце в підлітковому віці? Наскільки це подобалось вам як мамі? Чи ви якось з ними працювали як психолог? Як саме це відбувалося?
Ну, зокрема, менший син, в нього ще немає таких уподобань саме музичних, так? Тобто він може наспівати якісь певні пісні, можливо, дитячого репертуару, так? Або слухати те, що, відповідно, слухає старший син, оскільки в нього вже просто немає вибору. А старший, ну, якби наша молодь, вона полюбляє такі стилі етнорок, рок-музику, да, можливо, там якісь особливості, там рок-балади, ну, якби такого плану джаз так само, тобто якісь ось такі особливості, ну, молодь любить таку музику.
Угу.
І, хоча не всі, не можна ставити такі дуже так от, якби категорично.
Угу. Ну, не було таких моментів: Боже, що ти слухаєш? Зроби тихіше.
Оскільки кожна музика, вона має якийсь певний свій вплив, і в даний період конкретний часу, якщо людині потрібно саме це, людина повинна слухати саме це. Можливо, людина має на сьогоднішній момент, на даний етап, от на зараз, такий саме стан, да, свій емоційний, що потрібно послухати саме цю музику.
Так.
Через годину, через 10 хвилин, завтра вже може бути зовсім інша музична композиція.
Угу.
Але на даний період конкретний часу, якби саме так. Тому якось, ну, є двері, можна закрити двері, <laughs> хай собі послухає. Відповідно, якби.
Ну, ви абсолютно, мені подобається те, що ви заговорили дійсно про відповідний стан і фізичної, і емоційної людини. І, можливо, їй якраз потрібен вихід цього адреналіну, вихід негативної енергії, і саме через таку музику. Ми з вами заговорили про те, що різні музичні інструменти, є так само різні стилі музичні, та? І вони також, кожен по-своєму діє на людину. От я хочу, щоб ми зараз цьому також приділили якийсь відрізок нашої розмови. Ну, от, скажімо, рок той самий, як він діє на людину?
Взагалі він має певний такий, значить, магнетичний вплив, так, він вводить людину в транс. І якщо дуже довго бути під дією цього саме стилю музичного, тобто людина може бути в такому трансовому стані. Тому тут потрібно якби коригувати від важкого рока йти до більш легкого.
Угу.
Я би все ж таки рекомендувала слухати рок-балади. Тобто це буде такий стан десь якогось такого спокою, десь такий трансовий стан, але не настільки важкий, щоб не було,
Але мені здається, до рок-балад також треба дозріти для того, щоб це, ну, оцінити.
ну, звісно.
І у нас фрагмент от подібного жанру зараз є, гурт УФО, і ми зараз подивимося його. Давайте.
Oh, Belladonna, never knew the pain. Maybe I'm crazy, maybe it'll drive me insane. The open letter just carelessly placed, and you move in silence. The tea so delicately laced. Out of reach, out of touch. How you've learned to hate so much.
Ну, це, власне, те баладона, це те, що ми з вами називаємо якісна музика. Та? <laughs> Яку ми з вами, принаймні, готові слухати довго. Ну, давайте перейдемо і до інших стилів. От, скажімо, джазова музика, от, вплив на людину.
Джаз, оскільки кожен певний стиль, так, музичний, він складається дуже з багатьох музичних інструментів. Оскільки кожен інструмент має певний свій вплив на кожний орган, так, людини. От, до прикладу, там духові інструменти, вони дуже гарно впливають на роботу легень. Так, до прикладу, там звуки скрипки, вони дуже добре впливають саме на серцево-судинні, зокрема ударні інструменти, також ударні і шумові група, вони також дуже добре впливають саме на покращення серцево-судинних, ну, певних, якщо є захворювання, до прикладу.
Угу.
Якщо ми вже беремо музичні стилі, да, там є сукупність цих різних музичних інструментів. І, зокрема, от джаз дуже добре слухати хворим післяопераційний період. Адже джазова музика, вона покращує роботу серця, і хворі виліковуються набагато швидше і набагато якось так, йде сам цей процес оздоровлення.
Угу. Тобто вплив цих ритмів, зміна якихось ритмів, так?
Так, саме ритмів, музичних інструментів, от якби цих різних таких ходів, воно дуже добре впливає саме на якби хворих, і хворі швидше одужують.
Угу.
Адже коли людина задоволена, вона слухає музику, в неї розширюються судини і вирабатується гормон ендорфін, так, гормон щастя. І в цей процес люди менше відчувають болю.
Отримує задоволення.
Так, вони менше відчувають болю і вони отримують задоволення від того, що вони слухають.
Угу.
Відповідно, сам процес лікування відбувається набагато швидше.
Ну, на сьогодні, от особливо і в Україні, та й в інших країнах, напевно, дуже стало модним, популярним. І в нашій країні це просто затребуваність дуже велика, це етномузика. Та це от ми, слава Богу, повертаємося до тих першопочатків. От, як вона впливає на нас? Чому ми на сьогодні її так цінимо?
Якщо ми беремо нашу етномузику, нашу народну, відповідно, в кожного народу, да, є своя певна етнічна культура. І в нашого народу це свої пісні, свій етнос, так, який нам притаманний. Відповідно, ця музика для нас, для нашого українського народу, вона заспокоює. Так? В нашій музиці є ще такі маршові якби моменти.
Угу.
Ще фізіолог Сєчинов довів, що саме під дією цих от маршових таких ритмів, якби солдати краще відчували таку бодрість, да, і вони були бодріші, в них було бажання встати, навіть коли в них вже немає сил, вони знесилені, але в них є бажання встати і все ж таки рухатися.
До речі, от ми зараз зможемо фрагмент один показати, «Тінь сонця», власне, нам представив таку музику, ми її подивимося і ви продовжите, добре?
Добре, добре.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Да, Наталка, ви можете продовжити свій коментар.
В даному фрагменті музичному саме і було те поєднання, про яке говорили, да? Тобто це є поєднання наших етнічних, да, якихось певних мотивів, і саме маршова така музика, ритмічна, яка якби десь стимулює до якогось певного руху, до певних дій і до вирішення якихось певних там складних ситуацій.
І маршових оцих, так? Угу. Зараз хлопці в АТО дуже багато слухають такої музики, власне, захищаючи нашу країну та від ворога. От зараз така музика, от етномузика з поєднання певних маршів, вона дуже затребувана насправді. Так?
Нещодавно ми були на фестивалі, значить, фестиваль «Болохівські гостини», це всеукраїнський фестиваль, значить, саме етнічної музики, і ми, як викладачі нашої Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, нас керівник Віталій Чорний, ми, значить, у складі саме викладачів-аматорів, які не мають, ну, такої спеціальної, тобто ми не музиканти, не мають такої, да, не професіонал, це буде правильно, адже освіта є, але професійно цим не займаємося.
Угу. Ну, як не професіонали, так. Угу.
Значить, ми у складі такого колективу приймали участь у цьому фестивалі. Ну, якби досить так всі під такими позитивними враженнями, адже викладачі грали там і на гітарі, я, зокрема, грала на ударній установці.
А ви вміли, та?
Да.
Чи трошки?
Ну, якось, ну, я не вміла, але якось, ну, ми всі ж прийшли, да, з якимись такими запитом, що ми цього бажаємо, тобто це є певний такий розвиток, є навіть таке поняття, як барабанотерапія.
Угу.
Да, якби що за допомогою цього можна...
Та, також ми вкладаємо, да, от в ці рухи, викидаємо з себе той негатив.
Да, може нам викинути якийсь певний негатив, або оскільки, от як вертаюсь до музики, є ритм життя, да, так є ритм музиці. І щоб налаштувати свій організм на певний ритм, так, щоб бути от, якби, да, в ритмі життя, зокрема, можна його собі задати.
Угу. Можна його задати за допомогою інструмента, так?
Так. Інколи буває, знаєте, як встанете на 5 хвилин пізніше зранку, і вже весь день якось не задався. А от буває так, що воно от якось в ритмі, і вчасно прийшла маршрутка там, чи вчасно відкрився певний там магазин, і от ви прийшли, і все воно вам прям так дуже-дуже чітко.
Угу.
Це певний ритм.
А як от ми з вами сьогодні дуже багато говоримо про музику і вплив музики на стан людини, а як впливає на людину абсолютна тиша?
Взагалі, якщо людині потрібно побути в тиші, тобто знайти свій внутрішній, да, ритм, відчути ритм серця, адже перша музика, чому от ударна, да, установка і от ударні інструменти, вони настільки поширені? Тому що дитина, вона ще будучи да, якби у утробі матері, вона перший звук музичний, який відчуває, це стук серця.
В утробі матері, так? Стук серця
Так. І тому, якби, от, да, і тому перші взагалі інструменти музичні — це була ударна установка, тому що людина відтворила те, що вона вже знає, те, до чого вона вже привична.
і ритм серця. Угу.
Тому десь
Бачите, ми з вами майже на завершенні розмови говоримо про те, з чого я почала, от як да, наше серце, наше дихання копіює музику. А знаєте, я ще хочу показати і вам, і нашим глядачам один фрагмент. Один хлопець зазняв, як діє низькочастотна музика на кицьку. Ми багато сьогодні говоримо про людей, але про живі істоти ми також з вами згадували. Та? І я хочу, щоб його цей фрагмент подивилися. Не знаю, <laughs> можливо, будуть якісь роздуми з цього приводу. Ну, щось <laughs> таке. Наостанок нашої розмови, Наталка, якесь побажання від психолога нашим глядачам з приводу нашої теми, звичайно.
я хочу порекомендувати нашим глядачам, щоб вони обов'язково слухали музику, та, яка їм приємна. Не потрібно якби слухати ту, яку вам хтось нав'язує. Оце вам приємно, слухайте це. Поєднуйте елементи музичні з танцювальними, так, рухами.
Угу.
Тобто це вже буде таке поєднання танцювальної терапії, музичної терапії. Можете слухати музику і десь... Музика вона взагалі з нами, так, на протязі нашого життя. Ми чуємо і в маршрутки, мобільний телефон.
Ну і пасивне прослуховування також, та?
Тобто вона, да, тобто вона з нами.
Хочемо ми того чи не хочемо.
Тому якось розширюйте межі свого самопізнання, слухайте музику, хай вона цілюще на вас впливає, і хай ваш настрій завжди буде гарний і піднесений.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Мені було дуже приємно з вами зустрітися. Нехай у вас все в житті складається якомога найкраще. Дякую вам щиро.
Дякую всім.
Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Дійсно, обирайте самі, яку музику слухати, і дослухайтеся до своєї душі, тому що мені здається, що саме вона є отим камертоном нашого стану. Ну а поки що до побачення, завтра побачимося.